Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Після тривалої перерви ми продовжуємо вивчення курсу фізики. Отже, сьогодні в нас урок під номером 40, тема його «Прості механізми та золоте правило механіки». Цей урок за курсом усе ще 7 класу. Ось, буде в нас ще за 7 класом два уроки, після чого ж ми, відповідно, переходимо до повторення курсу 8 класу фізики. Про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні ми з вами поговоримо про прості механізми, відповідно, як я вже сказав, про золоте правило механіки. Я спробую вам швидко, коротко та максимально зрозуміло пояснити цю тему. Отже, давайте спочатку поговоримо, що називають простими механізмами. Напевно, якщо ви дивилися попереднє відео мої, тобто 7 класу фізики, я там розповідав про прості механізми. Тобто там я розповідав, як вони влаштовані, з чого вони складаються і цілком як вони працюють. Ну, ось, скажімо, перед вами є простий механізм. Простий механізм, де ми, ну, ці механізми були дуже давно вже відкриті, користувалися ними, напевно, багато століть, дуже багато століть, і продовжують користуватися ними наразі. Ну, ось давайте розглянемо на прикладі от такого механізму. Цей механізм пояснив Архімед, розберемо принцип його дії. Ось, скажімо, в нас є ось такий важіль. Ось він. Через цей важіль було перекинуто якусь там дошку. Дошка, да? І на одному з кінців цієї дошки лежав, скажімо, якийсь там вантаж. Ну, чи ящик, чи, можливо, якийсь цегла і так далі. Як нам можна підняти цей вантаж? Аби нам підняти цей вантаж, ми можемо вплинути на оцей його кінець. Тобто ми його піднімаємо, ми давимо тут, і цей бік дошки починає підніматися. У чому тут ситуація? Зверніть увагу. Ось в нас є довжина і є висота. Ось в нас також є висота і є довжина. Принцип пояснення дії оцього механізму і золотого правила механіки полягає у тому, що ніж більше ми виграємо у силі, то більше ми програємо у довжині або ж у висоті, тобто шлях пройдений. Дивіться, ось у чому тут суть. Ми піднімаємо цей вантаж, тобто ми подіяли досить такою незначною силою, да? Ми підняли цей вантаж, тобто ми виграли у силі. Нам маленька сила дала змогу підняти цей вантаж, вплинувши на цей кінець дошки. І ми його підняли. Силу ми доклали невелику, але ж Так як ми доклали невелику силу, то ми підняли цей вантаж, аби підняти цей вантаж, то ми затратили великий шлях, що ми пройшли. А тут він піднявся на відносно невелику висоту. Тобто, ще раз, ми витратили досить незначну силу, але пройшли досить значний шлях. Тобто, золоте правило механіки. Ніж більше ми виграємо у силі, то більше ми програємо у відстані. Ось про що це і каже. F1 ділити на F2 дорівнює L2 ділити на L1. Ну, відповідно, якщо ми помножимо це хрест-нахрест, то в нас виходить F1 помножити на L1 дорівнює F2 помножити на L2. Чого можна зробити висновок? Да? Тобто в нас є формула роботи. Аби знайти роботу, нам необхідно силу помножити на шлях. І ми бачимо, що F1 помножити на L1 дорівнює F2 помножити на L2. Відповідно, виграшу у роботі в нас немає. Тобто, я сподіваюся, це зрозуміло. Тепер давайте розберемо ще одне поняття. Скажімо, в нас є похила площина. Можливо, вам колись доводилося піднімати за похилою площиною якесь то тіло. Ну, скажімо, якщо ви дивилися там якісь мультики про богатирів, то бувало, що богатирі підіймали якийсь там камінь круглий на велику там гору, да? Тобто вони його котили. І як же в них так виходило? Ось, скажімо, в нас є земля, ну, рівень землі. І ось в нас похила площина, за якою ми будемо підіймати оцей камінець, великий камінець, діючи на нього. У чому тут суть? Тобто, ось скажімо, дивіться, чого нам, якщо ми катимо якийсь вантаж підіймаємо цей вантаж по звичайній ровній поверхні, то чогось нам важко, да? Тобто його пересувати. Але якщо в нас поверхня ось така, як це правильно сказати, похила, да? Похила, то нам тут буде простіше. У чому суть? Суть у тому, що ми діємо на нього певною силою. Тобто, дивіться, виграш у силі, з якою ми діємо на цей вантаж, буде у стільки разів менший за вантаж цього тіла, оскільки довжина похилої, ось, точніше, да, довжина похилої, ось вона похила. Давайте позначимо А, Б та С. Оскільки довжина похилої більша за висоту цієї похилої площини. Тобто, ось дивіться, скажімо, якщо в нас довжина похилої 5 см, ну, припустимо, а висота в нас 1 см, то, відповідно, нам необхідно силу докласти о 5 разів меншу, ніж вантаж цього тіла. Тобто, якщо вантаж цього тіла 5 ньютонів, то нам необхідно докласти 1 ньютон сили, і ми зможемо зрушити цей вантаж з місця. Я сподіваюся, ви це зрозуміли. Тобто, ще раз, у чому залежність? Ніж більша довжина похилої, за висоту цієї похилої площини, то у стільки разів необхідно меншу застосувати силу, аби зрушити з місця оцей вантаж, ніж його вага. Тобто, ну, якщо не зрозуміли, передивіться ще раз, тут нічого складного нема. Так, це стосовно цього правила. Тепер з приводу того, які бувають в нас механізми. Скажімо, як ми можемо за допомогою цих механізмів впливати на тіла? Скажімо, у вас є бревно, звичайний такий, великий пеньочок. Великий пеньочок. Давайте його намалюємо. Ось у нас пеньочок. Він такий міцний і так далі. І нам необхідно його якось розламати навпіл. Як це зробити? Є такий механізм, як клин. Клин. Що таке клин? Ну, клин він має здебільшого таку якусь трикутну форму, яку забивають у цей пеньочок. Який забивають у цей пеньочок. Після чого починають бити по цьому клину. Тобто, ну, чим завгодно, може там топором чи молотком і так далі. І що відбувається? У чому тут плюс? Скажімо, коли ви рубаєте топором, то ви дієте на... Точніше, не топором, а цим клином. Ви дієте на це бревно у кілька сторін. Тобто, дивіться, ви б'єте молотком по цьому клину. Молоток діє на оцю поверхню цього клину. Тобто сила молотка йде сюди, а клин вже цю силу розподіляє у різні боки. Тобто, дивіться, клин, він діє сюди, коли по ньому б'ють, і, відповідно, його сила розходиться ще й по різні боки. Тобто ми молотком б'ємо в одну точку, а він розподіляє свою силу впливу аж на три точки. І, відповідно, цей клин поступово входить все глибше і глибше, тобто глибше і глибше. І рано чи пізно сила його дії розколює це бревно. Після чого, коли в нас вийшло з одного великого бревна, скажімо, два маленькі, ми можемо те ж саме робити і з маленькими бревнами, вбивати в них клиночок і розбивати їх до тих пір, поки нам це потрібно. І ще є один механізм – це гвинт, звичайний гвинт. Ну, тобто, напевно, ви бачили, да? Тобто ось гвинтик, у нього є така різьба. І також це як такий механізм, скажімо, якщо ви його закручуєте, то можна щось фіксувати і так далі. Тобто це застосовується у певних приладах чи там на підприємствах і так далі. Тобто, як воно працює, для чого воно потрібно, я вам цілком пояснив. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Тобто запам'ятайте цього уроку, що називають золотим правилом механіки. Прості механізми я також розповів, і ми їх вивчали у попередніх уроках, торкалися цього поняття. Я розповів про формули і так далі. А тепер давайте на практиці це закріпимо. Зараз я вам зачитаю задачу, яку ми зараз розв'яжемо. Дивіться. Піднімаючи вантаж за допомогою важеля, отримали виграш у силі у 3 рази. Тобто, давайте записувати одразу. Ми піднімали вантаж за допомогою важеля і отримали виграш у силі у 3 рази. Тобто виграш у силі у 3 рази. Ми виграли у силі. Читаємо далі.
При цьому вантаж, який був прив'язаний до лівого кінця важеля, піднявся на висоту 20 см. Піднявся на висоту 20 см. Вантаж наш піднявся. Ось наша висота, на яку ми підняли вантаж. Тепер, наскільки опуститься правий кінець важеля? Давайте намалюємо це. Давайте це намалюємо, аби це стало більш зрозумілим. Ось дивіться. В нас є важіль. Через нього перекинута оце лавочка якась. На ній є вантаж. Ми мали змогу виграти у силі у 3 рази, тобто ми подіяли, і у силі ми виграли у 3 рази. Тобто, скажімо, F2 у 3 рази більше, ніж F1. Тепер, що можна сказати далі? Тут ми подіяли F1 на цей вантаж, да? Тобто цією силою ми отримали виграш у 3 рази, тут F1. І відповідно, що в нас відбулося? В нас цей вантаж піднявся на висоту 20 см. Тобто ми підняли силою тиску F2, вантаж піднявся на 20 см. Тепер запитання. А наскільки опустився оцей F2? Сила, наскільки опустилася скамієчка, на яку діяла сила F2, на скільки сантиметрів висоти? Ну а тепер давайте аналізувати. Золоте правило механіки, про що воно каже? Золоте правило механіки каже про те, що ніж більше ми виграли у силі, то більше ми програли у відстані. У відстані. Тобто, якщо ми виграли у силі у 3 рази, то відповідно у пройденому шляху ми у 3 рази програли. Тобто ми пройшли у 3 рази більше, ніж тут. Тобто, якщо тут пройшло 20, то відповідно, якщо ми програли у 3 рази, то виходить 60. 60 сантиметрів. Тобто, аби підняти оцей вантаж на 20 сантиметрів і виграти у силі у 3 рази, нам необхідно опустити цей кінець оцього важеля на 60 сантиметрів. Сподіваюся, це зрозуміло. Можливо, у вас залишилися якісь запитання з приводу цієї теми, ви можете написати в коментарях. Якщо запитань нема, то я дуже радий, що ви дивитесь контент, ставите лайки, пишете коментарі, також підписуйтесь на канал, не забувайте. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.